Олег Жанович, вітаємо вас з перемогою. Рахунок 4-1 виглядає все достатньо впевнено. Чи настільки все було легко на футбольному полі?
Та ні, ну, по-перше, я вдячний нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні і займатися, ну, жити. Саме найголовніше, що жити. Що касається гри, то гарний суперник, багато опитних хлопців. Тяжела гра була, але вдалося забити. Саме головне, ті моменти, які змогли создати, то і практично все забили. Так що важка гра, ну, счет. Саме важливе, що є результат. І після поразки від ЮКСИ я благодарен хлопцям за їхнє відношення до діла і що вони радують наших вболівальників.
Досвідчені хлопці є у Діназа, і у вас теж з приходом в літнє трансферне вікно з'явилося багато досвідчених футболістів. Сьогодні зі старту чимало кутових ви подали, і два м'ячі прийшли зі стандартів. Особливу увагу приділяєте стандартам в вашій команді.
Так, нам пришли Богданов и Демченко, которые, скажем, добавили солидности нашему клубу, уверенности. У Андрея хорошая передача, и почему бы не пользоваться возможностями. То есть он может исполнить. Я думаю, что по росту мы не програли сегодня, так что стандарты, да, были, скажем так, в этой игре одним из моментов забить гол.
Трансферне вікно ще не закінчено, ще, можливо, очікуєте підсилення в команді.
Ну, самая большая головна, скажем так, проблема – це вратарь. У нас с Металлистом Кравцов Паша получил важку травму, який був на довгий період времени. І у нас залишилось два вратарі, так що будемо розмовляти з руководством, щоб вони дозволили нам заявити ще одного вратаря, щоб, не дай Бог, не остатися з одним.
Дякуємо вам. Все найкраще. Олександр Леонідовичу, ну, складний матч для вашої команди. Суперник чимало стандартів подав, перші два м'ячі зі стандартів прийшли. Далі повністю гру було важко переломити. Десь, можливо, навіть сценарій такий, як був із СК Полтава, але лише не було вилучення, але все одно складно поки набирати по ходу сезону, так?
Ну так, щось схоже. Перші два стандарти, потім другий тайм Маріуполь грав від оборони і вдало використовував простір. І на контратаках привезли ще два м'ячі. Ну, На сьогоднішній день вони значно сильніші.
Що зараз планується робити в команді? Можливо, ще очікуєте певні підсилення, бо багато досвідчених футболістів вже є.
Ну, можливо, є позиції, які треба підсилювати. Насамперед треба підсилювати клубні справи. Поки все на чесному слові тримається. І, ну, сподіваюся, що з'являться нові футболісти. Важко починаємо, але рано чи пізно все налагодиться.
Ну, сьогодні важливо, що Діназ перший м'яч забив, так, у цьому сезоні, бо три матчі не могли відзначитись ваша команда, вже хоча б старенький забив, так, не зовсім футболіст лінії атаки, але забив. Не зовсім задоволені гравцями нападу ви.
Стареньким задоволений вийшов, не дивлячись на свій недитячий вік, за відведений йому час був, напевно, кращим на полі і забив хороший м'яч. Молодець, треба продовжувати контракт ще років на 5, мабуть, він буде краще.
Кадрова ситуація теж травмувався Сид Халілов, як ми розуміємо, так, сьогодні він не грав, ще були Вовкун травмований, хто ще от в лазареті перебуває?
Ну, Романчук, дискваліфікація, тому два центральних захисники. Ну, в цій зоні у нас були проблеми сьогодні. По суті, це два основних центральних захисника. І там порядку не було ні при стандартних положеннях, ні при отаких моментах. Коли начебто щось намагаємось зблокувати, завадити, але так легко суперники загрожували нашим воротам.
Дякуємо вам.